А ми далі йдемо і будемо зараз говорити про окупований Бердянськ, де вибухнув автомобіль. А в цьому автомобілі був суддя-зрадник. Що це за суддя, що за автомобіль в нього був і що тепер з тим автомобілем і суддею. Все це будемо питати Віктора Дудукалова, заступника голови Бердянської районної ради. Чекаємо на нього, і вже він є. Пане Вікторе, ми вас раді бачити.
Радий навзаєм, вітаю.
Пане Вікторе, то що то за суддя такий, що з ним, чого в нього автомобіль вибухнув?
А автомобіль вибухнув, то, що він пішов працювати на ворога. Це по-перше. По-друге, що то за, за суддя? Я коли ще а, працював в Чернігівській ер де а, був головою ер де а, він а, там був суддею в тому районі. А був, ну, ще багато років тому доволі одіозною персоною, полюбляв алкоголь, полюбляв Де Те Пе, полюбляв бійки і так далі. І загалом абсолютно не дивно, що саме з таких а, осіб складався оцей от колаборантський актив, який виник у наш, на нашій території. А після а, початку повномасштабного вторгнення він пішов на співпрацю, продовжив бути суддею, але вже в окупантських судах, і став заступником голови суду, відповідно, Бердянського. А вже станом на вчора його, його ліквідували вже як просто суддю, але тим не менш на його руках є теж кров, тому що він приймав рішення окупа-, окупантські, через які люди страждали, залишалися без житла, залишалися без свободи. Я думаю, що це можна інкримінувати, вірніше, це можна називати і військовими злочинами в тому числі. Тому абсолютно справедлива розплата, абсолютно справедливий момент. Це другий суддя. Одна сидить в СІЗО за державну зраду, інший ліквідований. Два судді пішли на співпрацю. Власне, такий маємо фінал сьогодні. І дуже-дуже е, все правильно виглядає з точки зору справедливості.
Ну, від автівки, я вам скажу, його залишилося мало. Що це такий обгорений скелет фактично. А що від судді, то й, якщо так автівка виглядає, то суддя, я собі уявляю. Можу лише уявити.
Я вам скажу більше. Е, на мою оцінку, Бердянськ станом на сьогодні вже є, мабуть, в лідерах партизанської слави. І уявіть собі, провести акцію о шостій ранку, буквально після, після закінчення комендантської години о шостій ранку провернути таку партизанську акцію з такою особою охоронюваною. І, до речі, в такому місці, а це місце недалеко від центра і недалеко від військового об'єкту порту Бердянського, і закласти таку кількість того, що там підірвалося разом із автівкою, разом із тим колаборантом, Це реально героїчна акція і ну, результат, ну, результат видно, тут, знаєте, без, без, без зайвих коментарів. Результат видно, дійсно загорілися і будівля поруч, автівки просто немає. Я ледь зрозумів, що то там по каркасу схоже на Ауді, але навіть не зрозуміло, що це за автівка в результаті.
Ну, вічної пам'яті е, цьому зрадникові не будемо бажати, як і землі пухом так само. Пане Вікторе, що ще в Бердянську відбувається? Чим живе окуповане місто?
Ну, вчорашня буквально інформація була про те, що окупанти анонсують призов. Нас пережили, слава, слава Богу, весняний призов. Сьогодні окупанти кажуть про те, що буде осінній, і уточнюють, як завжди, уточнюють, що обов'язковий момент, що призов не пов'язаний зі службою на фронті, зі службою там десь в гарячих точках, так би мовити. Тобто призов – це не на Покровськ а, їхати. Але місцеві задають слушне питання, а скільки було призовників, до прикладу, в Курській області свого часу? І от сьогодні а, окупанти продовжують свою політику мілітаризації населення, і на фоні всіх <clears throat> мілітарних класів в школах, на фоні всього цього призов виглядає дуже гармонійно, тому що це черговий їхній от крок в наведенні ладу із військовим обліком для того, щоб продовжувати політику мобілізації і рано чи пізно розпочати ту мобілізацію, якої бояться місцеве населення. А так, крім того, світла води, як завжди, немає більше, аніж є. В людей, ну, вчора, вчора ввечері щось вибухнуло, незрозуміло що, досі не розібралися ми ще. Місцеві навіть на вулицю ніхто не вийшов, тому що люди просто не хочуть контактувати з зовнішнім світом. От життя там в окупації – це от суцільний такий от жах, це депресія, це Орвелівський тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, один в один.
Ну і також бачу, що і контрактну службу теж рекламують Бердянську, обіцяють одноразову виплату вісімсот тисяч рублів всі, хто погодиться воювати за гроші з власними співгромадянами. Та
А вісімсот тисяч рублів то скільки?
то десь триста з чимось тисяч гривень, десь під, під чотириста.
Простіше, простіше в долари перевести, на сто поділіть і все. Ну, тобто це вісім тисяч доларів виходить.
вісім тисяч доларів, так. Ну. Не, не сильно велика сума за те, щоб е, покласти голову, але я думаю, недавно просто бачив, що в Росії е, публікують, там Moscow Times пише англомовний, що, е, що, що, що це головна зараз причина, в принципі, людей, які йдуть, які йдуть на контракт в російську армію, це борги за іпотекою. Дуже багато росіян за останні десять років влізли в іпотеки, тому що були дуже низькі ставки. Зараз ставка вже майже двадцять відсотків, всі банки підняли ставки, і люди просто не можуть виплачувати відсотки по кредитах за житло по всій Росії. І Спосіб зробити це – це записатися, іти воювати в Україну. Зразу отримуєш гроші на руки, отримуєш зарплату і отримуєш пільги по виплатах.
І оце от колись, колись нам розповідали нам <clears throat> на південному сході України, що дивіться, як Росія живе, вони кожен собі може квартиру дозволити. А це така багата ходовочка була, що свого часу квартиру дозволили собі, а зараз вже змушені воювати за цю країну, щоб виплатити квартиру. До речі, щодо грошей, мені от постійно надходить інформація про те, що ці військовослужбовці, які йдуть, ну, які приїжджають воювати на фронт, по-перше, у них величезна проблема із корупцією, і саме чим ближче до передку, тим більше вони за свої гроші, починаючи від того, що вони техніку заправляють, за свої гроші скидаються, і закінчуючи тим, що у них командири віджимають, якісь там формують общак серед військових, і вони взагалі не бачать тих грошей, які відповідно отримують як, ну, там, свою заробітну платню. Крім того, хай поруч із інформацією про контракти і про виплати розповідають, <clears throat> скільки потім цих так званих військових переховуються по території Бердянська, Бердянського району, по узбережжю, тих, що забіжали з фронту і просто втекли, тому що вони не хочуть помирати. Їх там, їх, їх там неймовірна кількість. Скільки в них переховуються вже на території, ну на болотах на території Росії. Не все в них там з моральним духом, все, не все в них гаразд. Вони стріляються, вони стріляють командирів, командирів, вони стріляють один одного, вони стріляють самі себе. І оці всі криваві вісімсот тисяч рублів, ну якщо когось влаштовує, то треба не забувати про зворотній бік медалі. А в них він дуже-дуже поганий і е, зрозуміло, що насолоди від них, від тих восьми тисяч доларів, не буде ні в кого.
Пане Вікторе, дякуємо дуже за розмову сьогоднішню. Заступник голови Бердянської районної ради був з нами.
Дякую.